Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 16 серпня і поговоримо, звісно, про перші підсумки зустрічі Трампа з Путіним на Алясці і які наслідки це буде мати для України. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайку, репости, коментарі. Це зараз дуже важливо для YouTube, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, дуже багато емоцій вже з самого ранку, дуже багато заяв з приводу того, що сталося, але ми можемо констатувати, що саміт, на який Трамп робив дуже велику ставку, як він вчора написав, ставки високі, за великим рахунком, власне, для президента Сполучених Штатів виявився повним провалом. Або, як говорять в відомому російському мемі, саме російському мемі, це фіаско, братан. Найкраще, мабуть, про цю зустріч сказав один відомий актор, колишній губернатор Каліфорнії Арнольд Шварценеггер, який записав оперативне відео зранку, коротке, і сказав, що йому було надзвичайно соромно дивитися, як поводив себе Трамп на зустрічі з Путіним. Він назвав Трампа маленьким фанбоєм, ну, хлопчиком-фанатом, да, який ледь не очікував можливість зробити селфі чи взяти автограф у Путіна, і це абсолютно не відповідало тому статусу, який має або повинна мати Америка. Згадав, до речі, Шварценеггер і Рональда Рейгана, його знамениту промову, коли він стояв на Берлінській стіні, біля Берлінської стіни, і казав Горбачову знести цю стіну, і щось подібного, мабуть, американці, до речі, Шварценеггер республіканець, це важливе дуже уточнення, очікували від Трампа, але по факту все вийшло зовсім не так, як планувалося. З іншого боку, мабуть, провалом цей саміт став значною мірою в цілому для ідеї можливого швидкого завершення війни, оскільки, якщо так дуже спрощено говорити, сторони домовилися домовлятися. Крім того, все відбулося за скороченою процедурою. Спочатку планувалася зустріч 3 на 3, до речі, змінена в останній момент, бо від початку мова йшла про те, що Трамп буде говорити з Путіним наодинці, тільки з двома перекладачами. Але потім зробили формат 3 на 3: Путін, Ушаков, Лавров і, власне, Трамп, Рубіо і Віткофф. Вона тривала, ця зустріч, 2 години 45 хвилин. До цього Трамп зустрів Путіна, власне, біля трапу літака, там розстелили червону доріжку, і взагалі оця історія виглядала максимально, мабуть, ганебно, тому що всі запам'ятали американських військових, які на колінах розстилали цю доріжку, власне, для Путіна. І той факт, що червоної доріжки до трапа літака Трампа не вистачило, і як він аплодував Путіну, який підходив до нього вітатися. Так, Трамп, звісно, привітався в властивій йому манері, перетягуючи Путіна на свій бік, але В цілому це виглядало не дуже. Було помітно, що Путіну подобається така зустріч, він там достатньо дуже багато посміхався, потім вони разом сіли в автомобіль, а це така честь, яка мало кому дістається, і до цього її удостоїлися, наприклад, там президент Франції, прем'єр-міністр Японії та і все за великим рахунком. Ну і поїхали на цю зустріч, яка тривала 2 години 45 хвилин. Після цього був короткий вихід до засобів масової інформації, дійсно дуже короткий, 12 хвилин, 8 хвилин говорив Путін і, власне, 4 хвилини говорив Трамп. Ну, а далі планувався ланч і потім велика зустріч в форматі 5 на 5. Ні ланчу, ні великої зустрічі не було. Вже за годину після прес-конференції Путін попрощався з Трампом і полетів назад до Росії. Дипломатичною мовою це теж означає провал за великим рахунком, тому що плани були одні, потім все це скоротили, мабуть, через те, що не змогли дійти згоди по якимось ключовим питанням. Що найцікавіше спочатку прозвучало, а потім як це вплине безпосередньо на Україну. Коли була прес-конференція, Путін стандартно розказував всяку дурню про історію, про братні народи, про те, що якби Трамп був президентом, війни би не було. Ну і сказав, що зустріч була конструктивна, вони змогли значить, наблизитися до мети, і він дуже розраховує на те, що в Києві та європейських столицях все це сприймуть в конструктивному такому ключі і не будуть заважати, власне, за рахунок провокацій чи якихось там кулуарних інтриг, зірвати ті домовленості, які були досягнуті між Путіним і Трампом. Про які йде домовленості мова, ми до сьогодні не знаємо. Більше того, станом, наприклад, там на 4-5 годину ранку за Києвом навіть ще не було телефонного дзвінка Трампа, власне, Зеленському. Чому він важливий, трошки пізніше. Ну і Путін кілька разів, а Трамп потім це теж повторював, казав про те, що це війна Байдена, і якби Трамп був президентом, війни би не було, і взагалі у Трампа вкрали президентство. 8 хвилин говорив Путін, він згадав єдиний такий цікавий момент, що війна в Україні якби трагедія для Росії, і Росія розуміє, що Україна повинна мати гарантії безпеки, і начебто Росія готова над цим працювати, але повинні бути ліквідовані всі першопричини кризи. Стандартні наративи, тут нічого нового. Путін, до речі, теж виглядав достатньо дивно. Він вже на прес-конференції не сильно посміхався, як це він намагався робити перед початком зустрічі, але це більше було схоже на і, не знаю, на якісь кривляння, тому що він ігнорував питання журналістів. Тут треба віддати належне. Одна американська журналістка дуже голосно і дуже чітко запитала його, ну, з зали, звісно, скільки він ще буде вбивати цивільних і вести взагалі цю війну, після чого, до речі, пресу вигнали з цієї зали і не дали можливості задати жодного питання, що Трампу, що Путіну. Ну, не сподобалося це. Путін там кривлявся, робив вигляд, що не чує. Ну, коротше кажучи, поводив себе теж максимально дивно. Було помітно, що він не сильно, так би мовити, в своїй тарілці і розраховував, можливо, на дещо іншу там комунікацію. Трамп говорив взагалі 4 хвилини на прес-конференції, сказав, що глибока продуктивна зустріч, багато аспектів, з якими ми погодилися, але було кілька великих, де ми не зовсім дійшли згоди, але ми якби просунулися на шляху цієї згоди. Далі він сказав, мабуть, ключову фразу, що немає угоди до тих пір, доки її немає, і він збирається подзвонити НАТО, подзвонити деяким людям, подзвонити Зеленському, розказати про сьогоднішню зустріч. Згадав знову, що тут були прекрасні представники російського бізнесу, з ними можна працювати і треба працювати. І він сподівається, що буде мати далі продуктивні зустрічі, як з Путіним, так, я розумію, з європейцями і Зеленським, для того, щоб зупинити війну. Ну і, можливо, невздовзі знову він побачить Путіна. Путін, до речі, сказав йому: давай наступний раз в Москві. Трамп сказав: ну, це дуже цікаво, я не знаю, мене трохи прогріють за це, але це може, в принципі, відбутися. Дякую, велике вам дякую, Володимире. І на цьому все закінчилося. Жодних питань, знов-таки, ЗМІ не задавали, не дали йому такої можливості. І після цього вони пішли, попрощалися там в холі, і Путін полетів назад. Тобто в сухому залишку після їхньої розмови і прес-конференції ми маємо те, що угоди немає. Всі виглядали дуже такими затиснутими і явно не в своїй тарілці. Трамп взагалі був вже на цій прес-конференції такий пригнічений, тобто було помітно, що він не знає, як коментувати те, що відбулося, оскільки ключове його завдання і ключова його ідея припинення вогню взагалі не досягнута. Але йому треба було подати цю зустріч як якусь велику перемогу. І він усіляко намагався це зробити. <clears throat> Виглядало це, м'яко кажучи, не дуже, не дуже. Ну, тобто, за великим рахунком, історія достатньо провально виглядає, хоча в кінці вони залишили там вікно трошки привідчиненим, що можемо ще зустрітися і про щось поговорити. Найцікавіше, насправді, відбулося потім, коли Трамп, власне, дав інтерв'ю Fox News, І от в цьому інтерв'ю він сказав кілька важливих речей, які явно будуть мати продовження і безпосередньо стосуються України. Я зацитую навіть деякі з цих заяв, вони всі дуже неоднозначно виглядають, до них, так би мовити, є питання, тому що деякі речі Трамп прямо не озвучував, він фактично просто відповідав на розлоге питання журналіста. Отже, що він сказав? Він сказав, що він досяг з Путіним принципової домовленості, за якою має відбутися обмін територіями між Україною і Росією. Ну, при цьому він розуміє, що Україна може від цього відмовитися. Там так прозвучало, Україна має погодитися, і президент Зеленський має погодитися. Зараз це питання, перш за все, до президента Зеленського, щоб мирна угода відбулася, а також до певної міри європейських націй. Є добрий шанс, що це станеться. Має відбутися обмін територіями, буде більше російської території, ніж було, а Україна має отримати безпекові заходи, які не будуть пов'язані з НАТО. Це не слова Трампа, якраз останнє, це, по суті, опис журналіста Шона Генніті, який от це так сформулював і попросив Трампа уточнити, чи коректна ця інформація. І Трамп на це якби кивнув, що да, десь воно приблизно так виглядає. Він сказав, що саме про ці питання ми вели переговори, і щодо цих питань, по суті, домовилися. Дуже домовилися, ми дуже близькі до угоди, Україна має на це погодитися, хоча, можливо, що вони скажуть ні. Він оцінив можливість укладання угоди 50 на 50, ну і окремо повідомив, що <clears throat> надішле певний сигнал Зеленському. Який саме сигнал? Погодьтесь на угоду, ви маєте укласти угоду, Росія – це велика сила, <clears throat> українці ні, хоча у них дуже добрі солдати і добра зброя, яку ми надали. Ну, типовий Трамп знову наговорив якоїсь дурні, якщо Росія велика сила, що ця велика сила 3,5 роки не може захопити Покровськ, просто одне містечко на сході України, і взагалі захопити Київ за 3 дні, як вони, власне, обіцяли це на початку повномасштабного вторгнення. Ще один важливий момент, про який сказав Трамп, він сказав, що відбудеться, скоріш за все, зустріч лідерів України і Росії, і вона пройде за присутності президента США. Вони обидва хочуть, щоб я там був, і я там буду. Також він відмовився уточнити, яким може бути таймінг нової зустрічі, ну, наприклад, впродовж місяця, впродовж тижня, але сказав, що вона повинна статися дуже-дуже швидко. Ще один важливий момент. Фактично Трамп заявив, ну, дав зрозуміти, що утримається від запровадження додаткових санкцій чи інших суворих наслідків для Росії після того, як він дійшов висновку, що його зустріч з Путіним пройшла дуже добре. 10 з 10 він її оцінив. І через те, що сталося сьогодні, я думаю, що мені не потрібно зараз про це думати. Можливо, мені доведеться подумати про це через 2 чи 3 тижні, але нам не потрібно думати про це зараз. Ну, Так ні про що і про все, так би мовити. Там ще паралельно згадувався Китай, що, можливо, і проти Китаю будуть якісь вторинні санкції, але це все треба буде обговорити в майбутньому. Один цікавий такий момент. Росіяни, ну, про це написали всі західні видання, написали росіяни, потім прибрали новину, потім знов повернули. Меланія Трамп, виявляється, передала Путіну особистого листа якраз про викрадених українських дітей. Листа особисто вручив Дональд Трамп, зміст не розкривають, але відомо, що там йшлося про всі ті злочини, які, власне, здійснює Російська Федерація. Ну і логіка така була цього листа, що треба це питання вирішити, дітей повернути. Те, що росіяни ставили, прибирали, знову ставили, показує, що вони не знають, як поки на це реагувати, тому що потенційно для них це несе дуже-дуже великі ризики. В сухому залишку, що ми маємо? Провальну історію для Трампа. Він виглядав дуже блідо, і мені здається, що в найближчі там 2-3 доби він це відчує сповна, тому що вже почали виходити світові медіа з відповідними заголовками, і ці заголовки явно несприятливі для Трампа. Політико взагалі написало статтю під назвою «Тріумф Путіна на Алясці», і дуже багато інших медіа, в тому числі консервативних, пройдуться катком по тому, що Трамп зробив, а точніше, чого він не зробив. Тому що поки виглядає так, що виключно бонуси отримав Путін. Звісно, ці бонуси не є якимись серйозними з тієї точки зору, що вони не домовилися явно про якісь принципові речі, тим більше на, скажімо так, позиціях Російської Федерації. Тут такий цікавий момент, Путін приїхав з якимось стосом паперів. Як писали наші розвідники, можливо, там мова йде про якісь типу матеріали, де Путін хотів розказувати Трампу, що Україна – це якась штучна держава, і аргументувати, чому Росія почала війну проти України. І Путін зачитував багато речей на прес-конференції з листочка, але коли він почав говорити про Україну, сказав кілька слів і відразу три листочки відклав в бік. Тобто в нього було там більше, але, ну, мабуть, не було сенсу це цитувати, тому що за закритими дверима вони про це не змогли поговорити в тому контексті, в якому Путін хотів. Але фінально все одно Росії повернули руками Трампа на певний час статус великої держави, дали відчути, знаєте, цю можливість такої великої типу співпраці, не обов'язково, до речі, пов'язаної виключно з завершенням російсько-української війни, а в цілому, що, безумовно, не сильно повинно сподобатися як європейцям, так і, наприклад, тому ж Китаю. Тому що виявляється, що попри таку серйозну залежність від Китайської Народної Республіки, Путін може спілкуватися з Трампом і навіть думати про якісь спільні проекти в майбутньому. Ну, очевидно, що не факт, що ці проекти будуть реалізовані, але тим не менше це може мати місце. Путін, крім того, знову виграв час. Ми не знаємо поки який, але це мінімум пару тижнів, можливо, навіть більше, коли війна буде продовжуватися без будь-якого перемир'я, навіть в повітрі, про що багато говорили до цієї зустрічі. І, відповідно, цей час він, звісно, буде використовувати, ну, на його переконання, максимально ефективно, тобто посилювати тиск на Україну. Плюс він домігся відтермінування санкцій, яких насправді Росія дуже-дуже сильно боїться, бо вони розуміють, що вони можуть обвалити їхню економіку, яка і так не в дуже гарному стані на сьогоднішній день перебуває. Якщо подивитися на позицію Трампа, то з іміджової точки зору це, звісно, така провальна історія, яка співставна з тією історією, яка в нього була в 2018 році. Але зараз все гірше. Чому? Тому що війна продовжується, війна триває, і Трамп такою зустріччю, такими манерами поведінки, спробами якось зіграти роль такого хорошого поліцейського, мені здається, зробив постріл собі в коліно, тому що це не пішло йому на користь, і йому прийдеться ще зіткнутися з жорсткою критикою з приводу цього. З іншого боку, він може сказати, я думаю, що він скаже про це обов'язково, що він спробував. Він спробував переконати Путіна, пропонував йому різні якісь там плюшки, бонуси і так далі, але Путін від них фактично відмовився, і тепер у Трампа розв'язані руки. Ключовий момент, як він ці розв'язані руки буде використовувати. Він, звісно, не зрадив, не здав зараз Україну, хоча були такі певні побоювання. Ну, з іншого боку, він нічого і не зробив для того, щоб ситуацію покращити. Але в даному конкретному випадку відсутність якихось конкретних рішень – це, можливо, навіть для нас і певний плюс. Хоча залишається поки що в підвищеному стані оця історія про якусь домовленість, яку передадуть Зеленському, який Зеленський повинен або прийняти, або повинен від неї відмовитися. Тут, до речі, є чотири ключові варіанти, чотири ключові сценарії. Зеленський погоджується, але якщо там мова йде про реальний якийсь обмін територіями, то я не представляю, як на це можна піти. Далі другий варіант, який розпадається на три сценарії відразу. Україна відмовляється, і тут Трамп або просто вмиває руки, каже, я не при справах, займайтеся і робіть самі, що хочете. Ми залишаємося сам на сам з Росією, але з Європою. Другий варіант, Трамп починає навпаки тиснути сильно на Україну, усіляко блокувати продаж зброї, тиснути на європейців, і фактично ми отримуємо ну, ще одного супротивника, тільки в дипломатичному такому плані. Погодьтеся, найгірший, мабуть, сценарій, але поки він є теж малоймовірним. І є ще один третій варіант в даному випадку, що Трамп все ж таки змінить свою позицію, він почує аргументи України, аргументи Європи, які він, до речі, вислухав 13 серпня і начебто на них погодився.
І знову повернеться до необхідності все ж таки на Росію тиснути. Ну, є ще, звісно, варіант, за яким буде організована оця тристороння зустріч, і там саме на зустрічі Трамп спробує якось залагодити ситуацію вже в присутності Зеленського, Путіна, виступити таким медіатором. Але знов-таки, якщо Росія не збирається відмовлятися від своїх хотілок, а судячи за результатами зустрічі на Алясці, так і є. Путін явно озвучив якісь речі, які виходять далеко за межі того, що Сполучені Штати реально можуть прийняти, то і така зустріч вона буде безрезультативною. Тоді Трампу знову треба буде повертатися до посилення тиску в бік Російської Федерації. Також тут показовим буде, як далі себе буде вести Росія. Скоріш за все, вони спочатку витримують певну паузу. Я маю на увазі, що не буде якихось там обстрілів з повітря. Але якщо вони побачать, що Україна не збирається йти на якусь угоду, яка суперечить нашим національним інтересам, тоді посилення цих атак цілком імовірне. Ну і ще важливим маркером буде осінь, початок осені, в тому плані оголосить чи не оголосить Путін мобілізацію загальну. Це буде тоді свідчити про те, що він збирається воювати далі, чи все ж таки збирається домовлятися. Ну і, власне, як він буде верстати бюджет на 26-й рік, бо це треба починати робити вже на початку жовтня місяця. Ну і тут найцікавіше, на перший план виходить країна, про яку не згадували фактично під час цієї зустрічі. І звати цю країну Китай. Я вже говорив про те, що такою легітимізацією Путіна Трамп явно змусив Китай напрягтися, але з високою ймовірністю тепер перемовини прийдуть якраз в площину США-Китай. Тобто Трамп може більше почати спілкуватися з китайцями і, відповідно, вже через Китай тиснути, власне, на Російську Федерацію і робити все для того, щоб війна закінчилася саме в такий спосіб. І ця, скажімо так, ідея, вона насправді від самого початку була у Трампа на столі. Він взагалі російсько-українську війну використовував з одного боку як інструмент тиску на Європу, з іншого боку, він зараз це може використати як інструмент тиску на Китай або як інструмент перемовин, власне, з Китаєм. І багато тут що буде залежати від того, як Китай себе поведе. Вторинні санкції проти нього, в принципі, виглядають поки не надто ймовірними, але от вторинні санкції щодо Індії і деяких інших країн, вони якраз зараз можуть вийти на перший план. Трампу треба буде якось реабілітуватися за не дуже вдалу зустріч з Путіним і удар по якимось третім країнам, які торгують з Російською Федерацією, тобто такий непрямий удар по Росії, ну, виглядає для нього більш-менш прийнятним варіантом. Який він обере, ми дізнаємося, я думаю, достатньо скоро, тому що у Трампа є така специфіка, десь приблизно доба зараз пройде, він знову потім дорветься до соціальних мереж, почне там писати, постити щось нове, плюс будуть же ж якісь результати розмови з європейськими лідерами і Зеленським, і явно вони теж будуть озвучувати, про що вони говорили, про що там йшла мова.
Також, ну, отже, почекаємо, власне, вже заяв від українського керівництва, почекаємо заяв від європейців. Не факт, що вони зараз будуть якісь однозначні, і, можливо, в цій ситуації це не гірша історія. Ну, не треба поспішати, треба спокійно все обдумати, дійти до якоїсь спільної позиції, потім цю спільну позицію озвучити. Але це прийдеться робити, і прийдеться робити максимально публічно. Для Зеленського взагалі ситуація зараз виглядає достатньо складно, тому що ми не знаємо, що йому поки там передав чи передасть Трамп, але це явно прийдеться озвучити, причому озвучити для українського народу. І насправді тут є одна дуже велика перевага у президента України. За рахунок якогось прямого звернення, за рахунок якоїсь нормальної, адекватної комунікації, в першу чергу через журналістів, можна отримати чітку відповідь, підтримує чи не підтримує Україна, підтримує чи не підтримують українці ті ініціативи, які, наприклад, там пропонує Трамп, або те бачення, яке є у української влади. І вже з цим, власне, звертатися до президента США, сподіваюся, що для нього цей аргумент народної підтримки або непідтримки, ну, буде теж мати значення. Врешті-решт, лідер він демократичний, хоч йому б хотілося бути, мабуть, дещо в іншому статусі, і ігнорувати думку громадян він не може. Ну і сподіваємося, що до цього часу громадська думка Сполучених Штатів, вона почне дуже сильно тиснути на Трампа, і він зрозуміє, що виглядав він, м'яко кажучи, не дуже, йому треба якось виправити ситуацію, ну а виправити ситуацію можна тільки посиливши тиск на Росію. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!